У співпраці міської влади Нікополя з міжнародною організацією з міграції наше місто отримало допомогу, а саме двісті пічок-буржуйок. Їх безкоштовно надають багатодітним родинам та родинам, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Ці сім'ї проживають у приватному секторі та раніше скористалися державною програмою з безкоштовного забезпечення населення дровами для обігріву взимку. Отримані компактні металеві пічки, звичайно ж, стануть у пригоді, оскільки допоможуть зігріти помешкання, якщо через обстріли ворога будинки залишаться без опалення.
Я являюся матір'ю багатодітною, у мене п'ятеро діток, і буржуєчку ми отримаємо для опалення свого будинку. Це дуже потрібно в такий тяжкий час, і ми дякуємо всім причетним до цього, що ми маємо таку змогу прогріти свої хати.
Двоє дітей під опікою. І як світу немає, це ж таке добро. Тепер потопиться наша хата. Так що дякуємо, дуже дякуємо, звісно. Дуже благодарні. Хоч заботяться за нас, аж сльози прошибають.